Персик ходить, перевіряє володіння свої. Заглядує кругом. Персюня, що ти шукаєш? Персюнь. Персик. Кс. Не реагує. Сар Percivald. Тоже не реагує. Що таке? Що сталося? Чому ми не реагуємо? Персик. І що ти шукаєш? Вчора зі мною так розігрався, що вже ховався в цей домик. Він ховався, не я. Так. Ялинка зацікавила. Зацікавила ялинка. Щось ти вже два дня туди хочеш залізти. Перевіряєш, що під ялинкою? Так ще новий рік не настав. Ти на всяк випадок вирішив перевірити. Так, зараз буду завалювати ялинку. Персик, якщо що, у мене свідки є, що це ти її завалив. І як туди помістився? Гірлянду тільки не гризи. Де ти там заховався? Щось не пойму. Цікаво, завалить її чи ні? Що я за людина така? Нема щоб вигнати кота, щоб я ялинку не завалив. Я чекаю, завалить він її чи ні?
А, вон, голова. Бачите? Персик. Що ти там гризеш? У нас дощиків немає на ялинки. Заховався. А ми тебе знайшли. Ми тебе знайшли. Ми тебе знайшли. Що ти ховаєшся за ялинкою. Так. Ну, тут хвістики. Походу, персик собі знайшов місце, де ховається, де буде ховатися. Да? Ялинка рухається. До того раза два, ну, можливо, три проявляв зацікавленість цією ялинкою, а зараз... А, вилазить. Вилазиш, все, не цікаво. Не помістився там. Персюнь. Обслідував там все. Будиночок. Все, пішов на кігтіточку. Щось шукає. Пішов.